Вітаю! Розпочинаємо новий інформаційний день 16 липня. Сили ППО збили 198 російських безпілотників. Денис Шмигаль написав заяву про відставку. Водійка пошкодила 5 припаркованих автівок у Хмельницькому. Про ці та інші події розповім впродовж 5 хвилин. У ніч на 16 липня РФ атакувала балістичною ракетою «Іскандер-М» із Криму, а також випустила 400 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотники-імітатори. Основні напрямки удару – це Кривий Ріг, Харків та Вінниця. Протиповітряною обороною збито 198 дронів на півночі, півдні, сході та в центрі країни. 145 дронів-імітаторів локаційно втрачені чи подавлені РЕП. Зафіксовано влучання однієї ракети та 57 БПЛА у 12 локаціях, падіння та збитих уламків ще на двох локаціях. Детальніше про наслідки нічної атаки розповім у наступному інформаційному випуску. Денис Шмигаль написав заяву про відставку із посади прем'єр-міністра України. Він найтриваліше з усіх голів уряду країни перебував на посаді понад 5 років. У політичних колах обговорюють сценарій, за якого Шмигаль після звільнення може стати міністром оборони замість Рустема Умєрова, якого розглядають на посаду посла у Сполучених Штатах Америки. Про це повідомляє Радіо Свобода. З нагоди Дня української державності та Дня хрещення Київської Русі України президент Володимир Зеленський вручив державні нагороди військовим і цивільним. 36-му полку Національної гвардії України, який базується на Хмельниччині, вручили стрічку до бойового прапору із почесною відзнакою за мужність та відвагу. Символічну стрічку із рук президента прийняв командир підрозділу полковник Володимир Черноусов. Почесна відзнака за мужність та відвагу є невід'ємною частиною бойового прапору і вручається за особливі бойові заслуги, мужність, відвагу та героїзм військовослужбовців. Слава нашим захисникам! Трагічна звістка з фронту сколихнула Дунаєвецьку громаду. До небесного війська долучився солдат Володимир Михайлович Скочко. Воїн загинув 9 липня 2025 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Володимирівка Донецької області. Його життя обірвалося внаслідок ворожого авіаудару КАБ, який влучив по групі українських військових. До останнього подиху захисник був на бойовому посту, виконуючи найнебезпечнішу роботу – розміновування та інженерне забезпечення позицій. Йому назавжди 41. Вічна пам'ять та слава полеглому захиснику, співчуття рідним. Водійка пошкодила 5 припаркованих автівок в обласному центрі. Із деталями ДТП, яка сталася вчора, ознайомили у патрульній поліції міста. Водійка BYD Tang L відволіклася від керування, наїхала на металеву огорожу, після чого продовжила рух та здійснила наїзд на припарковані автомобілі «Шкода», «Мазда», «Мерседес», «Міні-Купер» та «Кіа». На неуважну кермувальницю інспектори склали адмінматеріали.
На декількох вулицях обласного центру призупинять водопостачання у зв'язку із ліквідацією пориву водопроводу орієнтовно до 17 години. Без води залишаться мешканці за такими адресами: вулиця Інститутська, 6А, 6Б, 6В, 6/4, 8/2. Вулиця Кам'янецька, 94, 94/1, 94/2, 100/2 та вулиця Ольжича. Про це інформують у Хмельницькводоканалі. Сьогодні у Хмельницькому через планові ремонтні роботи за деякими адресами буде відсутній електропостачання до 17-ї. Про це повідомили у Хмельницькобленерго. А саме за адресами вулиця Заводська, 1 та 33, вулиця Леонтовича, будинок номер 1, 3, 5 та 7, вулиця Успенська, 2, вулиця Шевченка, 64, 66, 69 та 99 та вулиця Аеропорт, 1. А також за низкою адрес на вулицях Одухи, Вінницька, Михайла Драгоманова, вулиця Кам'янецька, Ніни Косарєвої та провулок Криничний, вулиця Трамбовецької, вулиця Трудова. Детальніша інформація у нашому телеграм-каналі. Скануйте QR-код і долучайтеся до спільноти Першого Подільського. Хмарно із проясненням, короткочасний дощ та грозу із поривами вітру до 20 метрів за секунду прогнозують синоптики на день сьогоднішній. Температура по області сягне позначки 26 градусів тепла, у Хмельницькому становитиме від 22 до 24 градусів. Залишайтеся у нашому інформаційному полі. Впродовж дня оперативно розповідатимемо про головне. Дякуємо за увагу. На все добре.